Вітаю, друзі! Ось і я з'явився. Зараз трохи попрацюємо. 18:49. Вечірня змінка. Попрацюємо до 12-ї. Як завжди, Бонда, Болта, Уклона, Шарка, Убер. І начебто все. От. А я поки що заскочу на миєчку, трохи освіжусь. Трохи освіжусь, бо в пилюці машина. Зараз треба трохи освіжити її. Так, все, помилися. Так, скинуть одометр. А де в мене? Я вже забув, де в мене паливо, а де в мене що? Тріндець. Так, мабуть, оце паливо, а це ми скинемо. Мабуть, так. Так, 19:18. Онка увімкнена, болт вмикаємо, комфорт бізнес. Вмикаємо уклон. Так. І Uber. І там у нас ефір Шарка. Шарк можна теж увімкнути, там раз на 100 років приходить то замовлення, і то никудишнє. Ну ладно, так, увімкнулися. Дивимось, що у нас тут відбувається. Ну, трохи щось світиться. В Бонді Центр 10, ЖД 40, Молдаванка 10, Ланжерон 60. Машин, да, машин вистачає. Так. Замовлення такі собі. Ладно, чекаємо. Подивимось, що там буде. Перший пішов. 3,6 за 117.
Почин. З почином. Ні, з почином буде, коли виконаю. А поки просто. А поки просто перше замовлення. Так. Так, є. А от получилось 2,6 разом з подачею. От. Отакі от. Дякую уклону. Так, що там? Базарна 5/1, Грецька 100. Ну, базарна далеко. Ладно. Так, де б нам стать? Так, наступне замовлення. Прийшло по болту. Я майже і не стояв. То був уклон у мене. Тепер болт. Так, о, уклон. Уклон треба вимкнути. І їдемо наступне замовлення. Там щось 1,5 за 112 чи 118, я вже не пам'ятаю. Потім скажу. Uber кидає, але все мимо. Мимо каси. Їдемо, працюємо. Вже який тільки номер не давали цьому лунапарку. І перший, і другий, і третій. Цей раз був третій номер. Приїхав. Успенська 3 написано. Так, пляж Отрада. Соборна 1, 177.
Захопливі водні гірки,
Я ж тільки оттуда приїхав.
а ще смачні страви будь-який смак.
Поїхати чи ні?
Щовихідних вечірки та весела дитяча анімація.
Поїхати.
Даруй собі літо в оазисі.
А. Пляж Ланжерон.
В житловому масиві працює для вас щодня з 9 15.
Скасовано. Ну ладно.
Літо чекає, не зволікай.
Ладно, трохи постою. Щось я трохи погарячився. Так, Лесі Українки 64, Преображенська до побачення, Ланжероновська арка Маяковського 185. Поїхали. Поїхали. I believe I can fly. Поїхали. Подача 1,1. Що нам та подача?
Як то кажуть, лучше нету самолета, чем любимая Тойота. Погнали. Ну всі чомусь купляють Мерседес. <laughs> Поїхали. Так, що я там взяв? Валентина. Поїхали до Валентини. Ой, так класно їздить з кліматом. Нічого не де. Ой, треба ж все повимикати. Болт, бонд. Ой, бо щас прилетить. І доведеться відмовлятись. Погнали. Так, наступне замовлення. Ти там пікаєш. О, бляха-муха, де вас набралось там? Наступне замовлення Горсад. Поїдемо на маршала Говорова. Замовлення по бондику. Не глянув, є націнка, нема націнки. Ну, факт в тому, що замовлень щось в центрі геть мало. І всі такі 20 гривень кілометр на край света. А тут у нас виходить 5,6 за 164. Ну, 30 гривень кілометр є і норм. Піде, і подача невелика. Якось так. Працюємо далі. Час. Час вже, зараз скажу, 8:05. Так, там я бачу, стать нема де. Стану десь тут. Та блін, забуваю за цю музику. Говорова, ой, Говорова. Лесі Українки перше замовлення, Парк Шевченка друге і третє замовлення переулок Маяковського. Третє. Це четверте замовлення. Проїхав я, це ось з подачами 11 кілометрів. І вже десь сотні 4 в мене є. Якось так. Нормально. Так, і знову болт.
Ой, я вже забув, скільки там було вартість. Приїхав я на Жуковського. І оце думаю, де б мені стати. Чи туди, чи сюди. Ладно, стану тут десь. Так, щось я сьогодні не можу попасти на кофейню. Вже кави хочеться, а мене тут ганяє. Як не на ланжерон, так ще й на якусь херню. Зараз взяв ось 3 за 140. А ланжерон, що там ланжерон? А, блін, не ланжерон, а Трада. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Навіть краще, чим той ланжерон. Хто його знає, що там зараз робиться на тому ланжероні. Так що їдемо. Так, щось я поспішив виїхати. Прилетіло знову відтуда, відкуда я виїхав. Знову замовлення. І поїдемо на п'яту фонтана. Щось там 4 з чимось кілометра по уклону за 206 гривень. Так, я сподіваюся, вони вже тут. Мої 206 гривень. Щось я приїхав на цю Кленову, а тут щось тихо, як в раю. Тиша повна. Зараз десь тут станемо біля парку. Може, щось зловимо. 21, 31, 30 кілометрів, курортний, дружний. Скільки? Хоча, в принципі, скільки, не скільки, я все одно туди не поїду. Так, що у нас тут? Генуезька 5/2 Ліп, Гаршина, Аркадія. Херня. Чекаємо.
Ну, ось непогано. Але Небесної Сотні щось не впечатляє мене. І я бачу, що нікого не впечатляє. <laughs> Ніхто не бере. Так, узяв я наступне замовлення. Не таке, звісно, воно жирне, но зато у центр. Поки що Аркадія мовчить, а центр бачу, що потрохи починає розгорятись. Так що якось так. Так, 35 кілометрів, майже 10. Їду на кофе тайм. Щось я хочу кави. Хочу випити кави. Полтавська. Так, короче, надо все. Да їдь ти нахуй. Так, треба все повимикати, бо задолбає. Їдемо на каву. На Соборку. О, стоять. Що ви, бродяги? Так, я забув зовсім сказати. А ми там швиденько випили кави. Один прийняв адресу, потім я прийняв адресу, приїхав ось на Азарова. І зараз прийняв ось Азарова 1. Я так розумію, це виход з тенісних кортів чи що. Щось типу того. Чи ж я щось... Ні, мабуть, треба зателефонувати. Бо щось тут якась херня. Так, працюємо 22. Щось я клімат включив. На що я його включив? 22:50. Чергове замовлення по уклону. Що тут у нас? Зараз скажу. Ай, щоб ти був здоровий. У нас тут 5 за 235. Маловато. Але що робити? Таке вже замовлення прийшло. Щось Аркадія глуха. Центр там горить, а Аркадія глуха, як в танкі. Ні бонд нічого не дає. Не этот. Ну я, в принципі, майже і не стояв. Короче, що маємо, то маємо. От. Тут уклон теж порахував 5 кілометрів, але я гадаю, там 5 кілометрів не буде. Там буде набагато менше. Гляньте, Генуезька пуста. Геть пуста. Геть пуста. Одні пішоходи ходять. Ну, в принципі, і тривога зараз теж таке. Так, ну що, 23:48, 62 кілометра я проїхав по замовленням. Там ще можна відняти, що я їздив на каву в центрі. Зараз подивимось, що в мене вийшло. Ну так, ну будемо рахувати 60 кілометрів по замовленням. Зараз подивимось, що в мене вийшло. Знімати буду на ходу, тому що що? Тому що немає часу. Та ладно. Ну ні, вже поздно. Без 10. Хоть я ближайший, хоть я не ближайший. Я забув вимкнути бонд. О! Забув вимкнути бонд. Так. Зараз ми отак от на ходу швиденько і знімемо. Не поспішаючи, поїдемо додому. А цікаво, у мене витрата змінилась чи ні? Ні, витрата так і осталась. Ось так і є. Що є, все моє. Зараз я поставлю на паузу. А хоча, в принципі, що тут ставить зараз? В бонді закази, в уклоні і в болті замовлення. Так, 339 болт.
309 Бонд відняти 37, 272 додаємо. Так, 272 додати, сколько тут? 339 додати. Так, зараз ще треба вимкнути уклон. Так, статистика. 1200. Чистими 1200. 1202. Ну то таке. Так, що це летить? Незрозуміле якесь. От. 1811. Ну, 30 гривень кілометр вийшло сьогодні чистими, без напрягу, з кавою, з мойкою. Вийшло десь за 4,5 години. Отака була сьогодні середа. Як то кажуть, не туди і не сюди. Що є, то є. Що маємо, то маємо. Якось так. Хочу всім побажати миру, добра, удачі, п'ятисоток і тисячних купюр без здачі. І до наступного відео. А я вже їду додому, вже 52 хвилини. Отак я сьогодні попрацював. Ну, я гадаю, що непогано. Ну, якби для середи це більш-менш нормально і результат 30 гривень за кілометр не кожен раз виходить. Якось так. Всім пока.